Вітаю, шановне товариство! Хочу показати вам, як почувають себе мої екзоти. Як ви знаєте з попереднього відео, вони досить погано розвивалися, і я не очікувала дочекатися від них якихось плодів. Але наприкінці літа вони мене таки вирішили порадувати, і зараз я вам покажу, що в мене виросло. Це люфа, вона дуже потужна, дуже декоративна, а зараз просто зеленіє на заздрість усім сусідам, бо на інших городах вже частина врожаю зібрана, частина рослин, та, що залишилась, виглядає не надто через спеку, а люфа дуже красива, дуже зелена, і на ній зав'язалося, на жаль, всього лиш два плоди. Ось ви їх зараз бачите. От, але ще є досить багато маленьких зав'язей. Ну, ці два плоди я вирішила залишити, можливо, вони все-таки доспіють, якщо не вдарять заморозки. Але ще є декілька отаких маленьких зав'язей, я ще, може, кілька днів почекаю і спробую, які вони на смак, бо кажуть, що люфу в молодому вигляді можна вживати так, як і кабачки, тобто тушкувати чи смажити. Ну, спробуємо, що воно буде на смак. Оце те, що називають гібридом дині та огірка. Ну, я все забуваю сказати, що не буває ніяких гібридів дині та огірка. Ну, власне кажучи, їх штучно можна створити, але такі рослини не дають життєздатного насіння. Але я ніяк не можу знайти все-таки назву цієї рослини, бо на пакетику, якому зі Шрі-Ланки мені привезли, вона підписана Кекірі. От, більше я про неї нічого не знаю. Ну і сподіваюся, що теж, якщо не вдарять заморозки, можливо, ці плоди достигнуть, і я встигну їх спробувати. Це зміїний огірок або трихозант змієподібний. Це ще такі маленькі плоди, хоча вони вже теж схожі на зміючок, але на іншому кущі, там в гущавині листя, я вже знайшла такий досить великий плід, який вже готовий для того, щоб вживати його в їжу. Зараз я вам його покажу, ну і, звісно, спробую.
Ось такий виріс у мене зміїний огірок. Ну, пишуть, що він може бути довжиною до 1,5 метри. У мене, звісно, він менший, але в мене і кущі не надто високі, десь, 1,5 метри висотою, хоча пишуть, що ця ліана може рости в висоту до 5 метрів. І цей плід, да, він дуже прикольний і реально схожий на таку зміючку, яка причаїлася в листі. І зараз я цю штуку буду куштувати. Кажуть, що її можна вживати в сирому вигляді, але в азійських кухнях, де використовують цю рослину в їжу, її, як правило, тушкують, смажать або варять. Ну і зараз я спробую його в сирому вигляді. Ось так ось, бачите, виглядає він на зрізі. На запах трошки як огірок, але з якимось все рівно дивним специфічним запахом, але я не скажу, що він неприємний. Ну і на смак це теж як огірок, але з менш таким вираженим огірковим смаком. Ну, а це вже я посмажила цей зміїний огірок, трошки цибульки і оцей зміїний огірок я просто посолила, більше не додавала ніяких приправ. І я вам скажу, що на смак він дуже смачний, схоже щось на суміш кабачка і баклажана. В інтернеті пишуть, що смажений зміїний огірок на смак нагадує гриби. Ну, як вам сказати, якщо вам баклажан нагадує гриби на смак, то можна сказати і так. Є у зміїного огірка такий тонкий грибний присмак. А взагалі-то овоч дуже смачний, мені надзвичайно сподобався. Я думаю, що він, до речі, буде дуже гарно і в маринованому вигляді. Коротше кажучи, поле для експериментів величезне. І я обов'язково буду вирощувати цей зміїний огірок на наступний рік, але, можливо, я його посаджу у теплиці, а не у відкритий ґрунт. І, до речі, знов-таки в інтернеті пишуть, що зміїний огірок гіркуватий, але в мене він зовсім не гіркий, ну, можливо, це залежить від сорту.